Доброго дня! До вашої уваги презентація гри «Нарди короткі». Автор презентації Галиць Владислав, комп'ютерні науки, курс три, факультет інформатики, Києво-Могилянська академія. На сьогоднішній презентації буде розглянуто перелік застосованих методів, огляд аналогічних методів, порівняння з іншими мовами програмування. Основний метод, який був обраний для гри в нарди короткі – евристичний алгоритм. Чому евристичний алгоритм? Швидкість прийняття рішень. Евристичні алгоритми дозволяють швидко оцінювати і порівнювати потенційні ходи, що є важливим для ігор, де треба оперативно реагувати на зміни у грі. Нарди вимагають аналізу багатьох потенційних ходів та станів. Евристика дозволяє зосередитись на найбільш обіцяючих варіантах замість того, щоб аналізувати кожен можливий стан. Евристичні методи легше імплементувати порівняно з більш складними системами, які вимагають глибокого машинного навчання або інтенсивних обчислень. Евристичні алгоритми можуть бути досить ефективними для гри в нарди, особливо коли кількість можливих ходів дуже велика і важко оцінювати кожен з них точно. Наприклад, алгоритми на основі оцінки позицій, наприклад, ваги фішок, їх розташування на дошці тощо, можуть допомогти визначити, який хід є кращим у конкретній ситуації. Алгоритм використовує ці критерії для визначення найкращого ходу в даній ситуації. Наприклад, якщо один хід дозволяє штучному інтелекту безпечно зіграти більше шашок, тоді цей хід може бути вибраний над іншим, який виставляє шашки ризику бути з'їденими. Аналоги, які також можна було використати. Перший з них – це Minimax. Основні принципи Minimax. Minimax – це алгоритм, який використовується для визначення оптимальних ходів у двоїстих іграх, таких як шахи, шашки, нарди чи хрестики-нулики. Він працює шляхом мінімізації максимально можливої вигоди опонента, що досягається через глибокий аналіз можливих ходів і розрахунок найгіршого очікуваного результату для кожного з них. Для реалізації мінімаксу ми спочатку генеруємо дерево всіх можливих ходів з поточного стану гри. Кореневий вузол цього дерева представляє поточний стан, а кожен гілковий вузол – можливий хід. Листові вузли оцінюються за допомогою евристичної функції, яка вказує на перевагу або невигідність стану для гравця.
Один з методів оптимізації мінімаксу – альфа-бета відсічення. Цей метод дозволяє значно зменшити кількість вузлів, які необхідно оцінювати у дереві гри, шляхом обрізання гілок. Альфа визначає нижню межу, найкращий вибір для максимізатора, а бета – верхню межу, найкращий вибір для мінімізатора. Якщо в будь-який момент відомо, що результат ходу гірший за альфа або кращий за бета, подальший аналіз цієї гілки стає непотрібним. Головна перевага мінімаксу – здатність гарантувати оптимальний хід при наявності достатньої обчислювальної потужності та часу. Однак основним недоліком є його вимога до великої кількості обчислень, особливо у складних іграх з багатьма можливими ходами. Мінімакс та його оптимізація за допомогою альфа-бета відсічення – це могутні інструменти для розробки штучного інтелекту в іграх. Вони дозволяють не тільки ефективно конкурувати з людськими гравцями, але й досліджувати фундаментальні аспекти прийняття рішень та стратегічного планування в області штучного інтелекту. Метод Монте-Карло дерева пошуку. Метод Монте-Карло дерева пошуку використовує випадкові симуляції гри для прийняття рішень. Він не прагне оцінювати кожен можливий хід до кінця гри, а замість цього зосереджується на найбільш обіцяючих ходах, використовуючи статистику з рандомізованих ігрових сценаріїв. Механізм роботи. Монте-Карло дерево розвиває дерево пошуку, де кожен вузол представляє потенційний стан гри, а гілки – можливі ходи. Процес включає чотири основні кроки. Вибір. Вибір найбільш обіцяючого поточного вузла для дослідження. Розширення. Якщо вузол не буде повністю досліджено, створюється один або декілька нових вузлів. Симуляція. З вибраного вузла запускається симуляція гри до її логічного завершення. Оновлення. Результати симуляції використовуються для оновлення статистичних даних у вузлах від поточного кореневого. Метод Монте-Карло дерева не вимагає точної моделі середовища, що робить його ідеальним для ігор зі складними і невизначеними результатами, таких як нарди. Однак цей метод вимагає значних обчислювальних ресурсів та часу, особливо для досягнення високої точності у складних ігрових сценаріях.
Чому евристичний алгоритм? Використання мінімаксу у мові Prolog для гри в короткі нарди може бути неефективним через велику кількість можливих ходів та складність обчислень, що може призвести до повільної роботи програми. Для прикладу, ми маємо два кубики та в середньому чотири вільних шашки за один хід. При глибині три ми можемо мати близько п'ятнадцяти тисяч різних ходів, що буде не дуже сказуватись на ресурсах нашого серверу, якщо гра буде запущена в продакшн та буде використовуватись великим, великою кількістю людей. Також ми дуже широко використовуємо мультипризначеність предикатів у евристичному алгоритму, так як у нас багато чого залежить від кубиків та позицій суперника, тобто оцінки ситуації. Логіка роботи алгоритму. В даному прикладі Prolog надає оцінку ситуації в залежності від позиції суперника, відкритих місць для ходу, можливості скинути суперника чи навпаки, наблизитись до відкидання своєї шашки. Механізм керування комп'ютерним ходом. Алгоритм спочатку перевіряє, чи вже кинуті кубики, встановлює хід на хід комп'ютерний, випадковим чином визначає значення кубиків, записує значення кубиків у консоль, кидає кубики і встановлює затримку за допомогою таймера. Перевіряє, чи були випадково кинуті подвійні кубики та виконує специфічні дії відповідно до цього. Викликає предикат Dragon, який відповідає за стратегію комп'ютера. Предикат Dragon оцінює можливі ходи комп'ютера, особливо коли є можливість зробити кілька ходів, до чотирьох. Перевіряє наявність порожніх стовпців та оцінює найкращі ходи. Проводить оцінку різних сценаріїв і вибирає найкращий хід відповідно до нього. Допоміжні предикати. Предикати Хірошіма та Кракен використовуються для оцінки та вибору оптимального ходу комп'ютера в різних сценаріїв. Також предикати Score у деякій кількості використовуються для розрахунку різних факторів, які впливають на оцінку кращого ходу. Хірошіма. Ця процедура викликається з Dragon та призначена для оцінки потенційних ходів комп'ютера. Вона приймає список позицій та номер кубика і вхідні параметри. Основна мета – оцінити кожну з позицій на основі певних критеріїв та визначити, яка з них є найкращою для зроблення ходу.
Kraken. Ця процедура також викликається з Dragon та призначена для оцінки можливих ходів комп'ютера, але зосереджується на конкретних сценаріях гри. Вона приймає поточну позицію та номер кубика як вхідні параметри. В залежності від ситуації, Kraken може оцінювати такі аспекти гри, як можливість виведення фішок з бази, можливість з'їсти фішки супротивника, блокування супротивника тощо. Оцінки, що повертаються з Kraken, використовуються для порівняння різних ходів та визначення найкращого варіанту. Score один. Ця процедура відповідає за перший аспект оцінки гри. Вона може визначати оцінку на основі різниці між кількістю відкритих фішок у різних зонах гри. Наприклад, різниця між кількістю фішок одного кольору та кількістю фішок іншого кольору. Score два. Ця процедура відповідає за інший аспект оцінки гри, за різницю між кількістю заручених фішок у грі для різних кольорів. Score три. Ця процедура відповідає за оцінку розташування фішок на дошці, зокрема за різницю у відстані між колонками фішок різних кольорів. Score чотири відповідає за оцінку кількості фішок у базі гравця, що також може впливати на оцінку стану гри. Порівняння з Python. Ми бачимо, що в Python немає завчасно влаштованої функції, вона також рекурсивно викликається для отримання ходів, але на відміну від Prolog є більш зрозумілою та сучасною. Переваги реалізації в Python. Широкий вибір бібліотек та інструментів для розробки, висока швидкодія та ефективність, простота синтаксису. Але Python потребує додаткових бібліотек для роботи з графами гри. Може бути складніше в реалізації складних логічних виразів порівняно з Prolog. Обидві мови Prolog і Python можуть бути використані для ефективної реалізації алгоритму Minimax. Вибір між ними залежить від конкретних потреб, рівня зручності в розробці та обробки даних, а також від особистих вподобань розробника. Приклад гри. Зараз ми подивимось коротке відео, як грається один цикл гри.
У підсумку автору було цікаво дізнатись більше про алгоритми у двоїстих іграх та познайомитись з мовою Prolog поближче. Варто зазначити, що, порівнюючи Prolog та Python, можемо зробити висновок. Prolog заснований на логічному програмуванні і спрямований на опис проблеми, а не на конкретні дії. Це дозволяє виразно визначити логіку гри в нарди на рівні правил та умов, що є природнім для таких логічних проблем, як ігри. Python хоча й дозволяє декларативний стиль, але зазвичай використовується для імперативного або об'єктно-орієнтованого програмування, що може бути менш природнім для виразу складних логічних правил. А також Prolog призначений для роботи з логічними проблемами та має оптимізований механізм вирішення запитів, що дозволяє ефективно опрацьовувати складні логічні запити. Також варто зазначити, що з труднощів основним було використання мінімакс алгоритму з урахуванням випадкових чисел кубиків, та в цілому виконання такого проєкту забирає дуже багато сил та часу. Автор роботи може з певністю сказати, що буде використовувати здобуті навички у прорахунку можливих випадків у майбутньому. Дякую за увагу. Всього найкращого.